Ми співпрацюємо з Україною. Ми вже фінансуємо певні проекти української оборонної промисловості. Ми виділили на них 20 мільйонів євро. І ми вважаємо, що співпраця в окремих сферах, пов'язаних із дронами, ракетами, морськими дронами та іншими технологіями, є справді дуже перспективною. Магура, як на мене, це чудовий військовий виріб. Я вважаю, що було б прекрасно розвивати спільне виробництво окремих видів озброєння в Литві використовуючи принцип один плюс один, тобто ми оплачуємо виробництво двох одиниць зброї, одна з яких передається Україні, і інша залишається в Литві, але ми платимо за обидві. І на мою думку, це допоможе не лише розвитку української оборонної промисловості, але й зміцненню всієї Європи. Нам справді потрібен український досвід на полі бою, але також і досвід України в оборонній промисловості виглядає надзвичайно.